І ми викликаємо на цю сцену з Южноукраїнська Гончаренко Олексій.
Всім привіт! Всім привіт! Вау!
Боже, ви як з гурту Backstreet Boys.
Вау! Обалдеть!
Олексій, я Леся. Дуже приємно.
Привіт, Лесь.
Мене Юра звуть. Вау, це, до речі, до Лесі було.
Валік, привітик.
Привіт. Льош, привіт. Олексій, пропоную вам першу хвилину.
З тобою чим...
Ха.
В тебе буде одна хвилина і 2000 гривень від Лесі і Юри.
Ага. Так.
Стендап.
Да, я звик з мікрофоном, можна я так буду виступати?
<laughs> Перша хвилина, 2000 гривень. Зичимо успіху.
Дякую. Я більше не купую презервативи на касах супермаркета, бо це дуже кринжово виглядає в комплекті з собачим кормом. І я якось, помітив, що дорослі фільми дуже відрізняються від справжнього життя. Я займався сексом зі своєю дівчиною, засунув їй два пальці в рот, вона не знає, що з цим зробити, просто в них свиснула.
Опа!
Олексій, 2000 гривень, з чим ми тебе і вітаємо.
Дякую, дякую. Так.
Є можливість виграти 5.
Да, працюємо.
Ти йдеш?
Да, звісно.
Хвилина для тебе.
Не знаю, може, вона вирішила визвати мені таксі, типа, шеф, забери цього парня на вулицю Скорострілова, бо нам ним не по путі. Я скажу таку штуку, що в різному віці ви відносите до різних речей по-різному. Коли вам по 16, ви не додивились кіно, бо почали займатися коханням. Коли вам по 30, ви просто позасинали. Я вважаю, секса після 30 взагалі не існує. Ви просто вибираєте таку позу, що вам телевізор обом було видно, знаєте? Мій дід почав відкладати на свої похорони зразу, як вийшов на пенсію. Зараз йому 81, і, блін, на його збереження все село похоронити можна. Він каже, що й на твої хватить. Прикиньте, такі похорони в селі, які йдуть 2 дня, їх веде Юрій Ткач 2 дня, бо там реально дофіга баба. Така труна в виді долара, яку несуть Алхім, Льоша Дурня, бо їм пофіг за що брати деньги, знаєте. Я помітив, що багатьох людей є страхи, і хтось боїться темноти, води. Я до сих пор боюсь, коли мене бабушка вмиває не водою з-під крана, а слюною з фартуха.
Отут 100% попадання, да. <laughs> Мене бабулечка так робила.
Забирайте гроші чи йдете далі?
5000 вже є.
Давайте я гляну, що в мене є, швиденько.
Подумай.
Да. В принципі, все непогано йде, але не так все і хорошо, як хотілося би.
Блін, далі про бабушку не хочеться про неї тут по телевізору говорити. Добре, я дуже радий цьому досвіду, що я вас побачив і що мамині подруги в Фейсбуці зроблять пост зі мною. Це, я думаю, <laughs> саме головніше, що було.
Це твоє рішення, зал тебе підтримує.
Да. Дуже дякую всім. Можна фото?
5 тисяч гривень забирає шоу Олексій Гончаренко.
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Це так класно зі сторони виглядає, коли Юра і Леся незнайомому Олексію дають гроші за те, щоб сфоткатись з ним. Це дуже приємний досвід для Олексія.
Фу, я спочатку видихну, скажу, що дуже цікавий досвід. Не хочеться бути серйозним, але дуже круто, дякую, що це є таке.